Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і чи пам'ятаєте ви, навіщо були створені відеоігри? Для того, щоб добре провести час після тяжкого робочого дня? Ні. Ну, тобто зараз ігри дійсно часто роблять саме для цього, але чи були вони створені для цього від початку? Чи пам'ятаєте ви бодай одну cozy lo-fi чилову гру 70-х, 80-х чи 90-х років? Колись пройти майже будь-яку гру до кінця було справжнім випробуванням, на яке не в кожного вистачало нервів. Зараз ігри інші, і це добре. Та в чому різниця досвідів? Ні, навіть не так. У чому цінність досвіду ігор, які змушують витратити на себе значно більше терпіння і скілу? Давайте розбиратись на реальних прикладах. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті, ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на українській платформі Base, а також спонсорство каналу. Тож, отже, поїхали! По-перше, так, ринок ігор орієнтується на споживача, як і будь-який ринок. А отже, це абсолютна норма, коли ігри роблять більш казуальними. Я поясню, ми не деградували, а просто в ігри тепер грають не лише ті, хто готовий приділяти їм половину свого часу. Тому поріг входження до популярних ігор був знижений, і це чудово. З одного боку. Але сьогоднішня розмова буде саме про те, чому це також проблема. Легка та середня складність сучасних ігор дозволяє пробігти їх без особливих проблем, але разом з тим це не завжди розкриває гру так, як задумав розробник. Мова, звісно, про ігри, де складність регулюється не лише кількістю, невмирущістю і силою атаки ворогів. А вже ж це теж важливо, втім є, наприклад, Immersive Сіми, складність яких майже в корені змінює ігролад гри і змушує вас використовувати ту саму системність гри не лише як додаткову розвагу, а обирати з неї найкращий спосіб вирішення поточної проблеми. Ну тобто, наприклад, дійсно пильно дивитися на балки, які можна зламати ногою у Dark Messiah, або відшукувати місця з провалями і шипами, бо інакших способів вбити ворогів не буде. Хоча так, це доволі примітивний приклад. Дуже цікаво, ця система розкрита у серії ігор Witcher. Третю частину гри можна пройти на складності тільки сюжет. На цій складності особливо мудрувати і не треба, майже будь-яке покращене спорядження, яке тобі траплятиметься, ти зможеш використовувати, коли тобі заманеться. В битвах з монстрами складнощів майже не буде теж, але при цьому більшість зілля, яке ви можете знайти чи виготовити у грі, буде просто без потреб лежати в інвентарі. І це вже буде не зовсім справжній Відьмак Experience. Інша річ на складніших рівнях складності. Саме тоді ви відчуєте навіть той самий книжний досвід проходження, коли треба готуватися майже до кожного замовлення на монстра, вивчати його слабкі місця, готувати еліксири і робити для нього пастки. Я міг би сказати те ж саме за Cyberpunk 2077, але ігролад залежно від рівня складності у ньому відрізняється по-іншому.
Так, Кіберпанк має купу дуже класних механік, і ви можете прокачати навіть ледь помітні рухи, атаки та зробити з персонажа вундервафлю. Та це все радше нагадує прокачку класичних покрокових CRPG, а CD Projekt просто намагаються поєднати фішки покрокових ігор з екшеном, і це видається дивним. На легкому рівні складності майже неважливо, як ви качаєтесь, ви просто гарно всіх вбиваєте. А на складному, ну, це теж майже неважливо, от тільки ворогів треба буде бити значно довше. Це вже приклад, коли складність у цілому не дуже грає роль. Та насправді правильно збалансована складність – це рушій прогресу не тільки ігрової індустрії, а й нашого бажання грати. Я довго думав, чим мене приваблюють солзи, чому мені хочеться траїти одного і того ж боса годинами. І відповідь проста – азарт. Щоправда, битви у солзах – це окрема тема, в них справа більше у м'язовій пам'яті, ніж у тактиці. Але так, коли тобі щось вдається у солзах без сторонньої допомоги, навіть найменше, рівень дофаміну підскочує, очевидно, більше, ніж якби це була звичайна екшен RPG. І азарт лише частина цього механізму. Завдяки своїй складності кожен Souls From Software вміє дивувати по мірі проходження через те, що ти відчуваєш, на що ти справді здатен. Так, граю я в солзи поганенько і досі вважаю, що з балансом у битвах у цих іграх біда, але мені цікаво досліджувати світи цих ігор. Тебе не ведуть за руку, ти знаходиш предмет і сам вивчаєш його властивості. Ти проходиш через купу помилок, але наступного разу вже їх не допускаєш. Ти вмираєш, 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 а потім вмираєш трохи менше, бо знаходиш обхідний шлях. І так, у солзах нема чогось, що неможливо пройти. Якщо вам щось не вдається, просто спробуйте зробити це інакше. Не можете завалити боса самотужки, збирайте самонів і прокачуйте їх чи перекачайтесь самі. І не забувайте застосовувати фляги. А головне, ви насправді ніколи не самі проти усіх складнощів солзів. У цих іграх важлива соціальна взаємодія, тож ви можете читати підказки, які вам лишають інші гравці, які вже пройшли через те, з чим ви стикнетесь. Ну і авжеж гайди з інтернету ніхто не скасовував. Так, солзи буквально створені для того, щоб гравці разом проходили ігри, розгадували таємниці і ділилися знаннями. І це вже звучить неначе унікальний ігровий досвід, і майже жодна гра не занурить вас у себе так, як солзи і солзлайки. Та це лиш приклад, і я поясню навіщо. Я вже неодноразово бачив відео на українському ютубі про ігрову імпотенцію, коли в тебе величезна кількість непройденого, і ти просто не знаєш, у що пограти, не дограєш до кінця, і взагалі все таке одноманітне, що вже дістало. Словом, це як грати в ігри, як ходити на роботу. А чули про такий вираз: найкращий відпочинок – це зміна видів діяльності. Набридли однотипні ігри? Так не грайте в однотипні ігри. Пограйте у те, що дасть нові відчуття, як от в Майнкрафт на харді. Одна смерть, і ти втрачаєш все. І саме тут нарешті розкривається справжня сутність назви жанру survival, ну тобто вижити, а не побудувати цивілізацію, як це насправді відбувається у більшості ігор жанру зараз.
Взагалі, вмерти і втратити все – це чудова концепція, яка в корені змінює ваше ставлення до процесу гри. І за це я люблю екстракшн-шутери. У них вам варто бути неймовірно обережним завжди, не завжди лізти у бійку, а мислити тактично і мислити тут і зараз. Заздалегідь готуватися до кожної вилазки і бути готовим втратити увесь свій лут від смерті від рук іншого гравця, якого ти навіть не побачиш. А можеш і сам стати таким гравцем. Варто розуміти, що навчальна цінність таких ігор навіть більша. Ну, тобто, очевидно, що це значно краще за ігри, де ти робиш шаблонні дії, особливо не замислюючись, аж поки не дійдеш до титрів. Ви, певно, пам'ятаєте, як кожні 2 роки з'являються новини про те, що чергові дослідження доводять, що відеоігри насправді добре навчають мислити раціонально і ще швидкі реакції. І це правда. Насправді очевидно чому. Взяти хоча б незвичні стратегії, як Factorio, яка змушує постійно тримати в голові кілька важливих систем одночасно, чи Frostpunk, яка в реальному часі змушує постійно вирішувати різні кризи і завжди чимось жертвувати. Або This War of Mine, де вся гра – це одна суцільна криза, з кризами поменше. Але маючи бажання, щоб більшість твоїх персонажів вижили, вам доводиться переступати через себе, розбиратися у всьому цьому інтерфейсі з купою лічильників, стикатися з помилками, наприклад, лишивши втомленого персонажа спати вночі, внаслідок чого ваш прихисток обкрадають. І тепер, окрім втомленого персонажа, у тебе ще й нема половини знайдених за все проходження предметів. Але в цьому і краса ігор, що всі ці помилки – це лише помилки, і на відміну від реального життя їх завжди можна виправити, перегравши, навіть якщо це потребуватиме більше часу. Але як себе правильно змушувати? Ну, тобто користь від складних ігор зрозуміла, але як дати собі ними насолодитися, де знайти потрібну мотивацію сісти і не кинути все одразу? А вже ж тут можна згадати те, про що було сказано раніше. Такі ігри – це не ті розваги, які потрібні після важкого робочого дня. І якщо силувати себе, можна в цілому відеоігри і зненавидіти. Єдиного і безвідмовного методу мотивації я вам не дам, однак було з цього приводу одне цікаве дослідження. У 1908 році вчені Роберт Єркс та Джон Додсон провели експеримент, який розкрив цікавий закон. Дослідження показало, що мотивація працює правильно в залежності від конкретних умов. Хоч експеримент проводився на мишах, він цілком підходить для людської психіки. Піддослідним мишам пропонувалося обрати правильний вхід до лабіринту. У разі правильного вибору на них чекала нагорода – миша протилежної статі в кінці лабіринту, а за помилку покарання – удари струмом. Таким чином було виявлено, що чим складніше завдання розрізнити схожі входи у лабіринт, тим ефективніше працювали слабкі удари струмом. Відсутність паралізуючого страху перед надмірно сильним болем дозволяла мишам зосередитися і зробити правильне рішення. Чим простіше завдання, наприклад, вибір між дуже різними входами чорним і білим, тим більша мотивація була потрібна для її виконання. Під сильнішою мотивацією мається на увазі більш сильні удари струмом. При виконанні легких завдань жорстке покарання істотно покращувало результати мишей.
А все це я до чого? А вже ж до того, що мотивувати себе почати грати у важкі ігри ви можете будь-яким з цих способів. А вже ж не варто бити себе струмом, однак якийсь штраф ви можете вигадати для себе самостійно. Але найцікавіше в обраних методах те, що саме так вони працюють зазвичай у іграх. Не так страшно вмерти у солзах, додамо змогу втратити всю накопичену валюту чи експу за чергову смерть, бо це краща мотивація битися краще і тактично мислити. Тяжко слідувати за здоров'ям всієї групи людей у This War of Mine, нехай наслідки будуть страшні, але настають поступово. А в типових роглайках ти завжди втрачаєш майже все після смерті. Але самі ігри не такі вже й довгі, тож чому б не спробувати знову? Відеоігри – це чудовий посібник по тому, як працює здорова мотивація в реальному житті. І прекрасно те, що, незважаючи на це все, всі погані наслідки – це лише втрата чогось віртуального. Які складні ігри любите ви, як вони повпливали на ваше життя? Обов'язково напишіть у коментарях, буде цікаво почитати. А на цьому все. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка та комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде дуже круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які підтримують контент увесь цей час, і завдяки яким канал Rendaros UA досі функціонує, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!